Шановні друзі, тут мова йде про адвокатів, і вони захищають, да, права людини. А що в нас взагалі з правами людини? А я хочу розказати вам, як в Одесі Т Ц К побило лікаря з Харкова, побило до полусмерті. Людина просто приїхала в Одесу по роботі. За що? Та за що? За те, що вони це роблять по всій країні. Ну скільки буде це гестапо тривати, коли людей б'ють? Зараз рішення суду йде, розгляд в суді, як в Т Ц К вбили людину. Ну в нас на вулицях б'ють і вбивають людей. Ми про які права людини говоримо? Ну це повне нехтування будь-якими правами людини. Це абсолютне ігнорування тих базових речей, на яких будується будь-яка європейська держава. Нас про це все забули. І це перетворилося на величезну ганьбу, яку намагаються прикривати і мовчати. І тому що мовчали про це, коли це все почалося, воно набрало таких обертів. І то, да тому що коли треба було захистити простого українця, то ніхто не поворушився, палець о палець не вдарив. А це треба було робити і негайно треба робити. Т Ц К треба розпускати, негайно, замінювати цивільними центрами рекрутингу і судити тих, хто все це накоїв.